Ну що ж, вже півфінали більш-менш прогнозовано у дівчат відбулися, я вважаю. WTA тисячник Майамі Open, фінал. Пегула, Соболенко. Вмощуємося зручніше, любі друзі. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ми називаємо речі своїми іменами. Не забувайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашої спільноті, нашому каналу. Дякую всім вам. Фінал. Субота. Майамі Open. Жінки. Хардкорт. WTA тисячник. Аріна Соболенко, Джесіка Пегула. І так, між собою зустрічалися одного разу. Перевіряю. Прошу вибачення. Трошки не туди глянув і думаю сам, що я морозю? Що я вже морожу? Зустрічались 8, друзі, 8 разів. 6-2 на користь Соболенко. Але, оце чарівне українське слово «але». Є одне величезне «але». Виходить, що 6-2 це в цілому було 8 матчів. 6-2 на користь Соболенко. Але 3 матчі Соболенко перегравала на ґрунті. Дивіться, Ролан Гаррос в 20-му році, Мадрид у 21-му році і Рим у 22-му році. І це було давним-давно. Так? Ну, відносно, будемо вважати. Це були перші три, одні із перших трьох матчів. Пегула перегравала в 20-му році Цинциннаті, переграла Соболенко, і в 23-му році ітоговий Ер-Ріяд перегравала Аріну Соболенко. А Соболенко вже на хардкорті також перегравала, але в 22-му році на підсумковому турнірі в Ер-Ріяді, в 24-му році Цинциннаті помстилася, бачите, Пегулі, і US Open 24 рік минулий.
Тобто по свіжачку, по хардкортам, тоді виходить рахунок у нас 3-2 на користь Арини Соболенко. І тут виходить у нас що? Дуже рідко, коли Соболенко перегравала, ну, скажімо, там 6-3, 6-2, навіть 6-3, 6-4, такого я не знаходив. Всі матчі були важкі. І я скажу, що не очікую, навіть якщо і буде перемога Соболенко, то це перемога легка не буде. Це вже я впевнений на 99,999 тисячних відсотка. Тому, друзі, ще раз переглянувши останні матчі, а дивіться, Пегула, нагадую, пройшла на Майамі Оупен, починаючи з другого кола, співвітчизницю свою Пера 2-0. Далі переграла у третьому колі Калінською 2-1. Костюк у четвертому колі 2-0. Чвертьфінал Радукану 2-1. І в півфіналі Еала Олександра 2-1 була переграна Джесікою Пегулою. Такий відносно непоганий був жереб і сітка у американки. Далі дивимося, як йшли справи у Соболенко. Друге коло 1/32. Томова 2-0. Далі Русе після першого сета відмовилась румунка. Потім в 1/8 Коллінз була перемога 2-0 у Соболенко. Потім Аріна переграла китаянку Джен 2-0. І вже в півфіналі італійку Джасмін Паоліні 2-0. Друзі, я бачу, і у Паоліні з Соболенко було на більше. І мій прогноз зайшов. І у Пегули з Еялою також було на більше.
гра. І мій прогноз зайшов. Тому я не хочу, звісно, щоб вже тут була якась сенсація. І я прогнозую, при цьому не вибираючи, хто виграє, Пегула чи СОБОЛЕНКО, я прогнозую тотал більше 20,5 геймів. 1,83. Ви можете навіть взяти тотал більше 20 рівно. Хто не проти маленьких коефіцієнтів. Я ж остаточно думки не міняю, і мій єдиний конкретний і остаточний прогноз – це тотал по геймах більше 20,5. СОБОЛЕНКО Пегула. Нагадаю, я очікую цей фінал у суботу, ну, можливо, це буде вже пізно вночі, тоді це в неділю 30-го, можливо, відбудеться. Але я позначаю під цим відео в назві саме 29 березня, щоб ви були вже остаточно і попередньо готові до цього матчу. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші пальці догори, вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша, вибачаюсь, підтримка і головний стимул, потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам, друзі, наперед. Не забуваємо, що всі скріншоти по всім моїм прогнозам я намагаюсь набагато раніше закидувати в наш телеграм-канал, тому що підписники телеграму, я вважаю, повинні першими узнавати, щоб і економити, заощаджувати свій час, і першими узнавати це дуже зручно. Рекомендую вам підписатись на наш телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Користуйтесь, друзі. У мене все. Дякую за активність, підтримку. Слава Україні! Скорішої нам всім перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, друзі, па-па.